Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий проєкт. Це Avanti Boost двадцять п'ятого року з двигуном на п'ятсот ват, перемикач Shimano, Altus, двигун Emxos. Спереді одна зірочка, батареєчка така з боковим від, відбросом на бок знімається. Ручка газу половинчатого типу, не заважає перемиканню швидкості. Гідравлічні гальма TEKTRO, L C D дисплейчик з перемиканням швидкостей, круїз-контролем, інформаційністю, зарядний пристрій телефону, пас асистент встановлений, вілочка масляна Сантур, тридцять два ноги, сто міліметрів ходу, резина два і вісім, швальби, Рокетрон, втулочка передня Новатек. Ось такий чудовий ровер. Зараз буде відправлятися, це замовлений. Так що, кого цікавить, є такий ще чорно-зелений. Велосипед дуже виглядає круто. Та й їде теж, повірте, дуже круто. Так що звертайтеся, є в наявності.